Криза, виживання, перевага.
Advance. Our founder, Mother Raquella, was poisoned.
Нашу засновницю, мати Ракелу, отруїли.
To survive, she harnessed her body's own chemistry, transmuting the toxins on a cellular level.
Щоб вижити, вона опанувала хімію власного організму і розщепила отруту на клітинному рівні.
In doing so, she awakened something.
І таким чином розбудила у собі дещо більше.
The voices of her mother, her mother's mother, back and back, until all of the women who had come before her opened their minds to her and spoke.
Голоси її матері, матері її матері і так далі, і далі, поки усі жінки, які жили до неї, не відкрили їй свій розум і не заговорили з нею.
Lila,
Лайла, Чо, Грейс, Наберто, Анірул.
Grace, Naberto, Anirul. It is time to waken those who made you.
Час розбудити тих, хто створив тебе.
It is an agony, but only this one.
Це єдиний раз стане агонією. Коли ти опинишся у темряві, шукай світло.
When you find yourself in the darkness,